Кому не можна категорично тримати піст ЕКАДАШІ? Звісно, це вагітним жінкам, жінкам, які годують груддю, людям, у яких цукровий діабет, людям з дуже низькою масою тіла, людям з розладами харчової поведінки і також людям, у яких є дуже серйозні захворювання, тому що я не лікар, я не знаю, як це вплине саме на вас в моменті хвороби чи захворювання, тому я не можу вам рекомендувати піст ЕКАДАШІ. Ви, звісно, практикуйте тільки по своєму бажанню. Ви можете практикувати цей піст тільки по своїй волі і прислухатися до вашого організму, що він вам каже. Так, мені треба очищення, чи давай іншим разом. Тому все робіть свідомо. А якщо ви хочете проходити піст в моїй компанії, в компанії однодумців, в закритій групі з додатковою інформацією, з підтримкою, з мотивацією, з неймовірним натхненням, запрошую вас доєднатися до закритої групи. Пишіть слово ЕКАДАШІ в особисті повідомлення, надішлю інструкцію, як приєднатися. Завтра вже починаємо наш прекрасний піст, тому не зволікайте швидше, щоб не пропустити важливі настанови, важливу інформацію. Тому чекаю вас.